Вітаю вас! Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Сьогодні в нас незвичайна зустріч. У світі фантазії зробимо ще один крок, а з творчістю ми вже зустрічалися не раз. І знову вона завітала до нас. Казки – найпопулярніші у народі твори. Їх люблять усі, від маленьких дітей до стареньких дідусів та бабусь, які залюбки їх читають онукам та правнукам. Дітки, хто з вас любить казки? Назвіть найулюбленіші казки ваші. Сьогодні ми з вами помандруємо у світ казок. Послухайте і відгадайте. Він один у світі виліковує всіх тварин. Хто це? Хто за герой? Лисиця пригощала журавля чим, дітки? Згадали? На кого перетворилось гидке каченя? Замісила баба тісто та спекла дідові. Молодці! Курка, яка несе золоті яйця. Хто? З якої казочки? Ну, молодці, ви впоралися. Наступна гра – казкові предмети. Я буду показувати предмети, а ви називати казку, в якій вони зустрічаються. Булава зустрічається в казці Котигорошко, так. Колобок в казці, ну, звичайно, колобок. Шприць. Згадали казку? Айболіт. Глечик. Лисичка та журавель. Яйце. Курочка ряба. Ріпка. В казці ріпка, молодці. А солома? Солом'яний бичок. А рукавичка? Здогадались? Молодці! Знову граємо. СМС-повідомлення. Герої, які до нас не змогли прийти, прислали нам СМС-повідомлення. Зараз я вам їх зачитаю, а ви відгадаєте, хто їх відправив. Приїхати не зможу, бо коваль не скував мені булаву.
Так, це Котигорошко. Наступне СМС-повідомлення. Маю затриматись у королівському палаці, знайти свою туфельку. Попелюшка. Молодці. Наступне. Не прийду, бо ніяк не зможу знайти свого золотого ключика. Згадали казку? Молодці! Наступне СМС-повідомлення. Терміново викликали лікувати звірів в Африку. Не встигну повернутись. Це Айболіт. Всі вони прислали нам СМС-повідомлення. А ми, розумні, вмілі, відгадали і ще більше багато чого дізнались. Далі граємо. Всі ми любимо загадки. Відгадаємо їх. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці. Продовжуйте. Рукавичка. Відгадали, молодці. Наступна. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Так. Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий. Вередлива то коза, ми у казці. Дереза, коза дереза, так. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. Відгадали? Котик та півник. Молодці. Наступна загадка. Знайшов півник колосок, змолотив борошна мішок, спів негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Це казочка «Колосок». Молодці, діти! А зараз граємо. Запитання вам. Кого зустрів колобок у лісі? Молодці! Кого спіймав солом'яний бичок? Скільки тварин тягло ріпку? Кого перелякав пан Коцький? Хто жив у рукавичці? Молодці, ви впоралися! Діти, казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте, слухайте казки, легенди, пісні. Вивчайте казки і переказуйте їх. До зустрічі!